Доброго дня, пані і панове. Я Микола Олійник, коуч та психолог з восьмирічним досвідом та клієнтами в 13 країнах світу. Для кого це відео? Чому жінки самотні? Чому саме сильні жінки часто залишаються самі? У відео буде 10 поширених помилок плюс чесні пояснення та короткі рішення. Звідки це береться? По-перше, культура «справлюсь сама». Це сценарії виживання. Тобто стратегія, яка більше не працює. Це не погано чи неправильно, це просто захисна броня для жінок, яка їм заважає. І так, власне, перелік 10 причин. Перше. Постійна демонстрація незалежності. Я сама, мені не треба. І чоловік не бачить місця біля тебе, для себе. Тобто, навіщо чоловік буде приходити туди, де і так справляються, де і так добре без нього, де його не потребують? Друга причина – не вміє просити. Тобто, в вашій голові відкладається, що потреба дорівнює сором. А він же ж не знає, чого ви потребуєте, бо якщо нас не просять, ми не робимо. Це доволі логічно. Більше того, важливіше чоловіка вміти просити, але ще важливіше вміти йому дякувати. І він буде хотіти робити це знову і знову. Але якщо ви не просите, він не робить, ви й не дякуєте, і виходить конструкція з замкнутим колом. Третє. Знецінення допомоги. Та нічого, я зроблю сама. І чоловік не відчуває себе потрібним. Пункт схожий як на перший, але різниця в тому, що він вже допомагає, але не відчуває оцієї важливої подяки, яка його підсилює і дає бажання робити знову і знову, допомагати. Четверте – це надконтроль. Тобто, коли усе під контролем, а чоловік, власне, не може проявити ініціативу, бо ви знаєте, що треба робити по побуту, коли піде на побачення, коли буде вільний час і так далі. І ви не даєте йому вільного простору для прийняття рішення і для творчості, креативності. П'яте, коли у вас роль менеджера або матері. Тобто замінюєте турботу на керування. І це відбувається знеособлення стосунків, бо в стосунках важлива також пристрасть, почуття, не забувайте про це. Там, де є контроль, там на інший план відходить все інше. Тому в контролі не криється успіх до стосунків, крепкості сім'ї чи розуміння ситуації. Контроль – це, як правило, підвищена тривожність, пам'ятайте це. Шосте. Відсутність м'якої енергії. Тобто логіка, аналіз, дія. Але коли в цьому немає ніжності, емоційного включення, фліртування і так далі. Це все стає як механічний процес або взаємодія між співробітниками, яке не приносить задоволення ні вам, ні вашому партнеру. І стосунки стають сухими, діловими або взагалі формальними для співмешканців. Чи хочете ви такого? Звичайно, не хочете. Але ви отримуєте це як наслідок своїх же дій, бо причинно-наслідковий зв'язок напряму є і пов'язаний від першочергових дій. Я не перекладаю зараз відповідальність на вас, але даю зрозуміти, що саме ваші дії є причинами того, що стосунки не ладяться, або ви опинилися і знаходитеся там, де вас не влаштовує. І так, сьомий пункт. Неспроможність віддати ведучу роль. У стосунках завжди є відомий і той, хто веде. Не буває рівності і паритету у стосунках. Як мінімум 51% акцій стосунків належать одному з партнерів. І жінка дійсно може бути хорошим керівником, вона може добре справлятися з побудовою стосунків, але є але. Жінка, яка є сильною і яка у домінуючій позиції у стосунках, вона обов'язково перестане поважати свого чоловіка, знецінювати його, а він, як правило, з часом прийме роль цього каблука, тряпки, сутулого собаки і почне відігравати цю роль посередності, і жінка втратить до нього повагу, і або піде з цих стосунків, або буде мати коханця, а чоловік вже не зможе і не схоче проявляти ініціативу з позиції знизу. І також це проблемно тим, що жінка добровільно не віддає бразди правління. І те перетягнуте одіяло, яке вона на себе потягнула, вона добровільно не відпускає. І це або клопітлива довга робота з психологами сімейними, або треба якісь кризові переломні ситуації, маніпуляції, щоб забрати в жінки бразди правління. Знаєте це? Восьма причина – прихована агресія або сарказм. Тобто підколи, пасивна критика, знецінення чоловіка. Вони руйнують повагу. Руйнують повагу до чоловіка, руйнують його повагу і довіру до вас, бо він же не може і не хоче відкриватися, не хоче з вами ділитися різними моментами, як приємними, так і неприємними. Ваш союз страждає, тріщить довіра, ви віддаляєтеся, і далі ситуація погіршується або залишається такою, як є. Ви на віддалених позиціях друг від друга. Пункт 9. Постійна перевірка або сумніви. Це схоже на контроль і проявляється наступним чином. Я звикла, що всі зраджують, або чоловіки всі не такі, чи за чоловіками треба дивитись, доглядати.
І виходить, що контроль і ревнощі проявляються в вашому випадку навіть до достойних, бо це ваша установка, яку ви винесли, життєвий сценарій, який ви програєте, і якщо навіть в вашому полі зору чи стосунках з вами попадається достойний, гідний чоловік, ви приміняєте до нього ж ті самі принципи і підходи, на які фактично він не заслуговує, чи які йому не відповідають. І що робить чоловік? Зливається, бо ніхто не хоче терпіти до себе негідної, недостойної поведінки. А в даному випадку, якщо чоловік гідний, а з ним поводяться як зрадником чи ненадійним, це негідна поведінка у його сторону. І пункт 10. Відсутність віри в себе як в жінку. Тобто, навіть якщо жінка сильна, в ній сидить страх бути недостойною любові, або що вона вже не знайде собі партнера, або то, що всіх нормальних розібрали, і з якихось причин вона залишиться сама. І повірте мені, це транслюється назовні. Бо люди не такі розумні, як би нам хотілося, але й не такі дурні, як нам здається. Вони це бачать, відчувають наші слабкості, наші дискомфорти, страхи і так далі. І це відчувається. І досвідчений чоловік, чи навіть інші жінки бачать, що всередині вас, всередині цієї сильної сидить маленька, ображена або невпевнена в собі дитина. І тому ви транслюєте, що у вас не все добре, чоловіки це щитують і їх або віддаляє цей страх, або ж навпаки попадаються ті, які хочуть цим скористатись. І потім ви робите висновки по них, хоча ви в даному випадку їх притягуєте. І звертати увагу в першу чергу треба на себе. Цих 10 пунктів – це не про лину. І це не про те, що ви погана. Це про те, що вас не навчили, як, не підтримали, і ви, скоріше всього, не проробили повноцінну роботу над помилками попередніми. Так, ви, можливо, займалися саморозвитком, психологом, іншими спеціалістами, але корінні причини досі не вирішені, якщо ви не перебуваєте в стосунках або ви в них нещасливі. Або ж не можете забути і відпустити минуле, яке вас болить. Але зараз ваш вибір – продовжити все нести на собі, або ж почати по-іншому. Якщо впізнали себе хоча б в двох-трьох пунктах, тоді далі не мовчіть, бо ситуація сама не вирішиться. Напишіть мені стосунки, і я покажу вам, як це змінити. Також підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити глибокі відео. І повертайте себе до себе справжнім. Бо пам'ятайте, ніхто не проживе наше життя за нас, проте кожен може його зіпсувати. І ніхто не буде любити нас більше, ніж ми любимо себе самі. Почніть себе любити, почніть себе цінувати, почніть досягати і жити своє бажане життя. З вами був Микола Олійник. До зв'язку.